Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Луцька художниця, арт-терапевтка, волонтерка та мама загиблого героя Миколи Мялковського Тетяна Мялковська заявила, що хоче кожного українського чоловіка направити на війну. Жінка зізналася, що зламана, і додала, що її життя нині – це обов'язок перед сином, державою та самою собою. Про обов'язок захищати країну Тетяна поділилася думкою, що не толерує і не сприймає чоловіків, які ухиляються від час війни. Хочу кожного чоловіка, який ходить по Україні, направити на війну. Я хочу піти працювати в ТЦК. ТЦК потрібно примножити і дати їм більш нахабних хлопців, бо вони слабо працюють. Правильно, що ТЦК безчинствує, нехай ламають руки. Який чорт він сидить тут, коли війна, нехай витре соплі і йде, заявила вона.
Хочу кожного чоловіка, який ходить по Україні, направити на війну.
А ТЦК, як на вашу думку?
Прекрасно. Я сама хочу піти в ТЦК працювати, тільки мене ніхто не бере.
А чому?
Не знаю, може, параметри не ті.
Зрозуміло. Тобто ви в мене в одному з інтерв'ю казав ветеран Євген Сивопляс, що ТЦК ще слабо працює. Ви з тим погодитись можете?
Дуже слабо, абсолютно слабо працює. ТЦК треба примножити і дати туди нагліших хлопців.
А то, ну я вас мушу, раз ви вже так сказали, а то, що ТЦК, ну кажуть люди, я цього не міг сам бачити власними очима з відомих причин вам, але кажуть, що ТЦК деколи безчинствують, там заламують.
Ясно, правильно роблять. Хай заломують ручки. А що робити? Ну, нехай хлопці тоді, їм мало заломлених ручок, хай в полон підуть. 3,5 роки посидять в полоні і побачать, що їм заломлять там.
Я розумію, що мені може
Хай їм ручки-ножки повідривають там напередку. Що мається на увазі, заломлюють руки? А якого хрена він сидить тут, коли війна?
Ну, боїться, можливо, воювати, можливо, не готовий.
Ну, то хай боїться, хай свій страх втре соплі і йде. Його держава в війні. Він не може сидіти вдома.